Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття про об'єкти у програмуванні Scratch. Розпочинаємо вивчати програмне середовище Scratch. І давайте пригадаємо з попередніх курсів, які об'єкти в середовищі Scratch ви вже знаєте, які властивості об'єктів середовища Scratch ви знаєте, та які дії можна виконувати над об'єктами в середовищі Scratch. Свої відповіді можете лишати в коментарях. Також у п'ятому класі ви вже створювали проекти для виконавців у середовищі складання та виконання алгоритмів Scratch. Ви використовували різних виконавців, кожен з них мав один або кілька образів, так званих костюмів. Приклади різних виконавців ми з вами можемо спостерігати на зображенні. Також нагадаємо, що і, і виконавці, і їх образи є програмними об'єктами середовища Scratch. У Scratch самі ж виконавці ще по-інакшому називаються спрайтами, що з англійської sprite означає уявний герой. Так, до прикладу, усі спрайти мають свої властивості. Це обов'язково ім'я спрайта, воно відображається під сценою і має ось такий вигляд. Положення на сцені вказується координатами X та Y. На розміром спрайта, до прикладу, наш котик зараз має розмір сто. Та напрямком, у якому він буде рухатися. Напрямок вказується у градусах дев'яносто градусів, сто вісімдесят, двісті сімдесят або ж мінус дев'яносто відповідно. Також є і інші колір костюма та інші властивості, які можна налаштовувати. Кожна із цих властивостей має своє особливе значення. Так, на малюнку в лівій нижній частині вікна в розділі Sprite ви бачите ескізи двох виконавців, а саме Рудий кіт та Ball, тобто з англійської м'яч.
В нашому випадку ми спостерігаємо, що зараз активно і обрано саме рудого котика. Він вибраний і активний за допомогою ось такого синього, синьої рамки, підсвічується і відображається, що активний. Також переглянути значення властивостей будь-якого об'єкта в Scratch можна в розділі «Інформація», який відкривається вибором кнопки в лівому верхньому куті ескізу вибраного виконавця, і відображаються потім наступні значення: розташування, ім'я котика, напрямок, в якому він буде рухатися, от бачите, праворуч він буде рухатися, стиль обертання, тобто буде крутитися, як дзига за годинниковою стрілкою, може навіть догори ногами ходити, або лише праворуч та ліворуч, і інші дії. На малюнку також ви бачите вибраного в розділі спрайти виконавця. В нашому випадку це ball, м'яч, та його образи на вкладці «Образи» в центральній частині вікна цього виконавця. От у нас відкрилося центральне вікно, центральна частина і активна вкладка «Образи». Значення деяких властивостей об'єкта та його образів ви можете бачити на цьому малюнку, а також інші можна переглянути в розділі «Інформація». Так, до прикладу, порахуйте, будь ласка, скільки образів має спрайт м'яча і напишіть в коментарях. Створити новий спрайт у проєкті можна кількома способами. Вибравши відповідну кнопку на панелі інструментів розділу «Спрайтів». І давайте ж поглянемо, які ж ці кнопки бувають. Першочергово нашого спрайта можна намалювати у графічному редакторі, який вбудований в середовище Scratch за допомогою кнопки пензлика. Якщо ми можемо, в нас підключено веб-камеру до комп'ютера і ми хочемо когось сфотографувати і зробити його нашим спрайтом, то можна скористатися кнопкою «Сфотографувати» за допомогою камери, підключеної до комп'ютера у вигляді фотоапарата.
Також можна обрати спрайт із комп'ютера, скориставшися «Уставити з файлу». Ось оцим, оцією от кнопкою. І останній, найбільш поширений інструмент, який ми використовуватимемо під час створення наших проєктів, це, звичайно, обрати вже готового об'єкта з бібліотеки спрайтів. Після того, як буде обрано новий об'єкт, він з'явиться на вкладці спрайтів. І його можна буде використовувати в вашому проєкті. Програмний об'єкт у середовищі Scratch є не лише спрайт, а й сцена, тобто те місце, де відбуваються головні події. Сцена, в свою чергу, має деякі властивості. Це розмір, вона має розмір чотириста вісімдесят кроків та триста шістдесят кроків виконавця по ширині та довжині, а також має обов'язково властивість тло. Якщо ж вибрати, до прикладу, об'єкт сцена, то на вкладці «Тло» можна змінити зображення на тлі сцени, використавши для цього кнопки панелі інструментів. Зображення завантажити уже з бібліотеки зображень, скористатися побудувати самостійно тло за допомогою вбудованого графічного редактора, завантажити з комп'ютера зображення і використати його як тло, або ж зробити за допомогою веб-камери чи фотоапарату. Найбільш поширеним, яким ми будемо з вами користуватися способом, це, звичайно, використання бібліотеки, а також будемо користуватися графі... вбудованим графічним редактором для зміни зовнішнього вигляду готових уже зображень для тла. Також можна змінити значення деяких властивостей під час уже виконання самого проекту, тобто вже після запуску самого проекту. Наприклад, через кілька кроків руху можна змінити колір вашого спрайта або його розміри. Можна змінити положення спрайта або взагалі сховати під час виконання деяких умов.
Також можна змінювати і тло сцени під час переходу на новий кадр, сценарію та інші дії. Такі команди розміщені в різних групах вкладки «Скрипти», як показано, до прикладу, на зображенні. Ви бачите групу вкладок. Кожна група скриптів має свою назву. Є група рух, є група вигляд, є група звук, події, керування, датчик та інші. З ними ми з вами й будемо працювати. Приклади складових цих груп ви бачите на двох зображеннях. На зображенні ліворуч дві групи звуку та подій, та під внизу слайда група руху та вигляду. А зараз пропоную вашій увазі декілька ребусів. Спробуйте відгадати ребус. Відповідь на ребус ви лишайте в коментарях. Звичайно, ми з вами зараз перевіримо, що ж тут зашифровано, а також пишіть, чи змогли ви відгадати ребуси. І перший ребус – це, звичайно, слово «виконавець». Погляньмо на другий ребус. Другий ребус трішки складніший. Спробуймо його відгадати, що ж мається на увазі тут, про, які, про кого йдеться, ваші думки. І перевіряємо, звичайно, це слово спрайт. А також спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки. Що таке спрайти в середовищі Scratch? Які властивості мають програмні об'єкти в середовищі Scratch? Як їх можна переглянути? Якими способами можна змінити значення властивостей об'єктів у середовищі Scratch? Які властивості має об'єкт у сцен... об'єкт, сцена, якими способами можлива зміна тла сцени? Та якими способами можна створити новий спрайт у середовищі Scratch? Свої відповіді пишіть в коментарях. Ці питання дадуть вам можливість дізнатись, наскільки ви добре запам'ятали сьогоднішній матеріал. Вдома ж, будь ласка, опрацюйте розділ три крапка один, сторінка вісімдесят один вісімдесят чотири. А також можете спробувати виконати практичні завдання з цього ж підручника на сторін... на сторінках вісімдесят дев'ять дев'яносто. В разі виникнення запитань стосовно виконання завдань, звертайтесь до мене в коментарях. Завжди буду радий допомогти.
А я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в своїх починаннях. До нових зустрічей! Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.